Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про монтаж панелей на дах будинку без використання спеціальних кріплень, а також про виготовлення спеціальних підставок для збільшення кута їх встановлення. В моєму випадку кут нахилу даху становить 21 градус, а панелі я виставив під 46 градусів. Це такий середній показник, середньорічний по році, оптимальний, на мою думку. Дехто на це не зважає. Ну, передивився багато відео, і, як правило, ті, що нехтують підбором кута, потім спостерігають не зовсім продуктивну роботу по панелях. І так, зараз я піднімусь на дах і покажу, як закріплені мої панелі. Ось так виглядає система кріплення панелей, змонтована. В моєму випадку вона складається з двох підставок. Тут покажу ближче. Оця довша. Ось так, давайте так буде ліпше. Ось ця раз підставка, потім нижня підставка і діагональ для жорсткості даної конструкції. Поетапно про кріплення. Кріпляться вони на такі от кутники оцинковані. Це ржавчина, це від того, що я сверлив, це не вони ржавіють. Як ми робимо? У нас є наявна металочерепиця прикріплена, і ми їх крутимо до наявних отворів. Тобто викручуємо цей болт, ставимо кутник, прикручуємо і додатково закручуємо ще два. Тобто, виходить, на кожен кутник у нас 3 болта. Потім покажу кутники. Ось ці, на низ там наклеєна спеціальна ще прокладочка. Я вам все покажу, зараз спущуся. Відповідно, прикрутили ті кутники. Я робив це сам, навіть без помічника. Потім беремо підставку, заміряємо, просверлюємося і прикручуємо на болт. Болт вісьмірка, підбираємо довжину. У мене профіль тут 20 на 30, відповідно довжина болта 30 мм. Прикрутили. Щоб було це реально зробити самому, я брав струбцинками, притягував спочатку дві крайні ніжки і працював з двома тими, що залишилось. І так поступово зробив.
Потім, після того, як вчепили підставочки, вирівнюємо кут. Отут замість панелі ми ставимо реєчку, де відмірені отвори, які в нас є в панелях. Закріпляємо і тоді чіпляємо нашу діагональ. Діагональ в мене виконана з кутника. Ось він 30 на 30. Все добре, жорстко. Ось. Заміряли, просверлили. Болтик тут шестірочка. Теж підібрали по довжині. У мене навіть так трошки з запасом. Я брав, підкладав під болт. Зараз нема різкості. Ось. Таким чином. Шайбочку, гравер і гайка для надійності. Все, і після цього, як конструкція в нас змонтована, вже відбувався монтаж безпосередньо самих панелей. Ззаді на панелях у нас є отвори, на всіх по два. Я брав тут, виходить, зверху на нижній отвір. І там також на самий крайній. Ось таким чином. Все змонтовано, стоїть вже більше місяця, були і вітри. Ну, ніби все нормально. Зараз спустимось в гараж, і я розкажу, як порахувати, яку довжину ніжок у цієї конструкції робити, щоб підняти наші панелі на певний кут. Без там математичних формул, все чисто з підручних матеріалів. Тепер по матеріалах. Це є кутник монтажний. Рекомендую брати з обрізаними кутами, щоб були такими негострими, вони тоді не царапають бляху. На цей кутник таким ось чином наклеїмо стрічку. Нарізаємо. Стрічка спеціальна для герметизації та швидкого ремонту даху. Я нею клеїв навіть басейн, який протікав, чудово. В неї адгезія, приклеюється, в воді стоїть без всяких проблем. Для чого клеїмо? Клеїмо, відповідно, щоб контакт кутника і бляхи, не затікала вода, не царапалось. Плюс при нагріванні ця вся резиночка, ну, воно подібне на резину, не знаю, що це таке. Воно місце наших отворів, там, де проходить наш саморіз кровельний, додатково загерметизує. Хоча, в принципі, якщо подивитись на цей саморіз, він також має свою прокладочку, підкладку, тут от прорезинена вона також Добре гідроізолює місце контакту. Ну, все рівно, якби лишнім не буде. Ось. І далі, відповідно, нам треба болт, то, що я казав. Це щоб вже нашу підставку прикрутити. Беремо болт, шайбочку, потім, відповідно, вставляємо в отвір. Знов шайбочка, гравер, чи то, да, гравер і вже гайка. Закрутили. Таке з'єднання буде надійним. Ну, відповідно, треба більший діаметр для самих ніг і менший для наших укосів, розкосин. Таким чином. Тепер вернемось до того, як нам виміряти кут і розрахувати довжину наших стійок. Одну секунду. Давайте уявимо, що ось цей ящик, цих два ящика наш дах. Спочатку нам треба виміряти його кут. Беремо смартфон, скачуємо додаток. Ну, в моєму випадку це Bubble Level. Ось так він виглядає. Вимірюємо кут. Ну, в нашому випадку він буде близький до 90. Ну, як бачимо, показує там 0,2 градус. Ну, от 0. Тобто це є горизонт. Якби це був дах, в моєму випадку це десь, як я говорив, 21 градус, це було б десь так. Кут нахилу. Ну, уявимо, що у нас он плоский дах. І ми хочемо виставити наш кут. Беремо реєчку, ставимо наш смартфон на реєчку, піднімаємо на необхідний кут. Давайте 25 градусів зробимо. Ось, підняли на 25 градусів і виміряємо відстань від нашого кріплення. Тобто, де буде стояти кутник на даху, ми прикинули місце і відміряли нашу відстань. Тобто ми будемо розуміти, щоб підняти наш кут до вказаного, до заданого, нам потрібна задана довжина, яку ми вимірюємо рулеткою. Лише тільки відміряємо не від нуля, а враховуємо те, що наша конструкція буде піднята для того, щоб панель, вона ж буде виступати далі за конструкцію, своїм краєм не впиралася в дах. В моєму випадку це 12 см. Я рекомендую давати мінімум 15. Тоді буде більший зазорчик між панелею і дахом. Відповідно, коли там буде сніг танути, щоб воно легше все сходило. Якось так. Надіюсь, що пояснив зрозуміло. Якщо будуть запитання, задавайте, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде.